Приїхали в сад з яблуками. Бачите, подивіться, люди приїхали з саду і всі з сумочками тримають яблука. Оце таким тракторцом, впереді трактор. Їдуть оце сюди, зараз покажу іще територію. Як. Ось, бачите, всі яблучка несуть. І ось туди, бачите, тут уже вроді би обірвані, але ще є. А то далі. А? Ось уже нова партія заходить. Бачите, отаким трактором везуть людей далі. Ось сюди. Ну, а це трошечки тут для дітей така забавка із сіном. Бачите, так. Ну, а там косять траву, це без цього не буває. Так, Олег щось питає, як там, що там, бачите, так, ото гарно. А, ще треба подивитися, скільки то коштує. Оце така вивіска є. Ну, все отак от ближче. І продається там яблука. Магазинчик такий є. Хто не хоче збирати, той собі готових купує. Бувайте здорові!